Доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про сплату комунальних послуг мешканцями Херсонщини. Чи можуть комунальники за несплату відключити мешканців від послуг? Що робити з комунальними послугами, якщо будинок зруйнований повністю або частково? До нас приєднається гостя, юристка благодійної організації «Фонд милосердя та здоров'я», адвокатка громадської приймальні У Г С П Л в Херсоні Наталя Юрченко. Я закликаю вас, шановні глядачі, ставити свою, свої питання нам у коментарі, тому що знаю, що тема е, потребує великих обговорень. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка «Вгору», і ми починаємо наш ефір. Пані Наталю, добрий вечір, дякую, що приєдналися.
Вітаю вас, Настя. Добрий вечір, шановні глядачі.
Пані Наталю, болюче питання для всіх мешканців Херсонщини – оплата комунальних послуг. І наші глядачі дуже часто писали питання на тему комунальних послуг, тож сьогодні хочемо розкрити це детальніше. І перше, що хочу запитати вас, чи можуть комунальники за несплату відключити мешканців Херсонщини від послуг?
Насправді це питання актуальне на сьогоднішній день для всіх жителів Херсонщини і для тієї частини, яка на сьогоднішній день деокупована, і тієї частини, яка залишилась тимчасово під окупацією, і того населення, яке виїхало з території Херсонської області, і ті люди, які продовжують проживати на території Херсонської громади. Важливим є те, що станом на сьогоднішній день нормами постанови Кабінету міністрів номер двісті шість від п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року встановлена чітка заборона на припинення або зупинення надання житлово-комунальних послуг у разі їх неоплати або оплати не в повному обсязі таких послуг населенням. По-перше, перша така категорія для того населення, яке на сьогоднішній день проживає на території тих громад, які віднесені до переліку територій, на яких ведуться бойові дії, чи то активні бойові дії, чи то можливі бойові дії. Населення, яке перебуває на цих територіях, не відключається від надання житлово-комунальних послуг. Це пряма заборона. Другий випадок. Якщо населення проживає на тимчасово окупованих територіях, такі споживачі також не відключаються від надання житлово-комунальних послуг.
І третя категорія – це якщо у таких споживачів було частково або повністю зруйноване житло. Вони також під забороною щодо відключення від надання житлово-комунальних послуг.
Ворог щодня обстрілює Херсон і область, руйнуючи житлові будинки. Виникає питання, що робити із комунальними послугами, якщо помешкання фактично було зруйноване або частково пошкоджено. Чи будуть нараховувати комуналку у такому випадку?
В такому випадку, у випадку зруйнування або пошкодження житла, не відбувається нарахування і стягнення заборгованості за комунальні послуги, а також нарахування будь-яких штрафних санкцій щодо такої заборгованості, яка утворилася і до моменту пошкодження, і нарахування припиняється тих послуг уже після пошкодження майна. Але хочу звернути увагу населення, що необхідно в обов'язковому порядку повідомити надавачів житлово-комунальних послуг про той випадок, який трапився, про ваше пошкодження або руйнування вашого житла. До них потрібно звернутися з відповідною заявою, в якій повідомити, коли став, сталася ця подія, і додати відповідні підтверджуючі документи, наприклад, витяг з Є Р Д Р, в якому буде зазначено дата і адреса зруйнованого майна.
А чи виникають у людей проблеми з тим, щоб зібрати оці всі необхідні витяги, документи, щоб підтвердити е, те, що житло пошкоджено?
Дивіться, ну, на сьогоднішній день проблема єдина, що черги.
Мгм.
Людей можуть чекати черги, але ці документи отримати реально, потративши відповідний час на це.
Мгм. Е, також наші читачі у коментарях питали, е, чи потрібно сплачувати за комунальні послуги, якщо вони не проживають в квартирі у Херсоні та не користуються відповідно комунальними послугами.
Шановні читачі, глядачі, хочу акцентувати, що у випадку, якщо ви не проживаєте у вашому будинку чи то квартирі, ви були вимушені виїхати і покинути ваше житло, ви не зобов'язані сплачувати комунальні послуги, ті, щодо яких не встановлені лічильники.
Звісно, всі ми розуміємо, якщо є лічильник, да, на житлово-комунальну послугу, там є відповідні показники, якщо така послуга була спожита, то вона має бути сплачена. А якщо люди не проживали в своєму помешканні, вони виїхали, то з них знімається обов'язок сплати таких комунальних послуг, наприклад, за теплопостачання. Але хочу звернути увагу, шановні, вам необхідно обов'язково звернутися з відповідною заявою до надавача таких послуг, в якій вказати, з якого періоду ви не проживаєте в вашому будинку чи квартирі, надати відповідні підтверджуючі документи, наприклад, чи то довідку В П О, чи то якийсь документ, підтверджуючий ваше проживання за кордоном, чи, наприклад, закордонний паспорт з відмітками, що ви перетнули в відповідний час кордон України, чи то, якщо ви мобілізовані, довідку про те, де ви проходите військову службу, якщо людина під арештом або щодо неї прийнято міри відповідальності у вигляді обмеження волі, то відповідну довідку з цих установ, що людина відбуває покарання. З цим пакетом документів із заявою ви звертаєтесь до надавача житлово-комунальних послуг, і вони зобов'язані здійснити перерахунок цих послуг, зняти заборгованість за той період, в який ви не перебували в вашому житлі, і, звісно, зупинити нарахування подальше, допоки ви не повернетесь. Але ще обов'язкову умову хочу відзначити, що таке повідомлення, інформування надавача житлово-комунальних послуг повинно відбуватися кожні шість місяців. Якщо ви не перебуваєте, ви раз повідомили, ви не повернулись протягом шести місяців, ви зі спливом цього строку зобов'язані знову надіслати таку заяву до надавача комунальних послуг і відповідні підтверджуючі документи.
Ну, досить таки багато бюрократії виходить насправді.
Ну, все в наших руках, розумієте, це в наших інтересах. Да, багато папірців, як то кажуть, але ж це все для нас.
Є е, питання у глядачів. У будинку немає опалення, але приходять платіжки за тепло. Що робити тоді?
Нема опалення, я так розумію, централізоване. Нема опалення, воно не не постачається самим постачальником. Цей факт потрібно зафіксувати. Якщо є О С Б Б, можна скласти відповідний акт, що теплопостачання не надходить, і звернутися до постачальника цих послуг відповідною заявою, що мешканці такого будинку з такого до періоду не отримують послугу, просимо не нараховувати і повідомити там, наприклад, причини ненадання такої послуги.
Пишуть, дякую за відповідь. Є ще питання. Чи варто повідомляти надавачів послуг, якщо житло на лівобережжі, але в ньому проживають люди, яких заселила незаконна влада? Чи треба про це повідомляти?
Дивіться, на сьогоднішній день немає механізму щодо врегулювання заборгованості на території, яка ще знаходиться під тимчасовою окупацією. Немає механізму щодо її там списання чи перерахунку. Якщо ви повідомите надавача послуг, у вас є достовірна інформація, хто там проживає, є відповідні докази, то повідомити можна, це не буде зайве. Але станом на сьогоднішній день існує заборона нарахування будь-яких комунальних послуг щодо тих територій, які тимчасово окуповані.
А, а як можна е, зібрати достовірні докази і зробити їх, власне, достовірними? Хто їх достовірність може підтвердити?
Ну, достовірними доказами, звісно, це якісь є відповідні довідки державної влади. Можливо, дивіться, можна звернутися в поліцію з повідомленням про те, що незаконно було відібрано житло. Ось цю заяву буде прийнято поліцією, внесено відповідний запис в Є Р Д Р і видано людині талон повідомлення і витяг з Є Р Д Р щодо прийняття заяви про кримінальне правопорушення і відкриття. І можна цей документ докласти. Але ж я вам кажу, на сьогоднішній день ніякого руху щодо цього документу не буде і цієї заяви також.
А загалом, е, якщо е, в домі на лівобережжі, так, на тимчасово окупованій території проживають там, ну, незаконно якісь люди, яких заселила незаконна влада, це треба обов'язково йти до поліції для якихось спеціальних процедур, чи можна не повідомляти, тому що поки що невідомо, що з цим робити?
Дивіться, я вважаю, що потрібно обов'язково. Ну, по-перше, це ваша власність, ваше право порушено, так? Ці люди невідомі можуть зруйнувати ваше житло, можуть його пограбувати, так? І в тому числі вони там проживають, споживають комунальні послуги. Ця заява підтвердить, що це не ви, а це незаконно, незаконне захоплення власності.
Багато людей виїхали вже з окупації, а багато також і залишаються жити на тимчасово окупованому лівобережжі. І тут питання щодо сплати комунальних послуг. Знаємо, що було введено в дію постанову Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого грудня, згідно якої заборонено, як ви вже сказали, нараховувати та стягувати сплату заборгованості І, можливо, зараз розглядається механізм, які можуть бути ці, ці механізми, щоб потім розв'язати цю питань, це питання зі сплати комунальних послуг.
Станом на сьогоднішній день немає жодного нормативного документу, який би урегульовував це питання, да, що робити з цією заборгованістю, яка утворилась на окупованих територіях. Є виключно заборона її нараховувати, ну але ж споживання є відповідне, правильно?
Угу.
Утворюється відповідний борг. Але не врегульовано і не роз'яснено надавачам послуг, що з цим боргом робити, яким чином, чи його списати, чи його віднести на якийсь окремий облік, роз'яснень немає. І всі кажуть про те, що відповідні норми будуть введені лише після закінчення воєнного стану на території України.
Ми вже говорили про те, що варто зафіксувати у поліції, так, що будинок захоплено і хтось інший там проживає. Що ще, можливо, треба зробити, щоб підготуватися, до прикладу, до того, що росіяни покинуть цю територію, борги залишаться? Можливо, треба ще якісь папіри підготувати, тому що бачимо, що бюрократичні процеси вимагають багато папірців.
Ну, дивіться, основним, все-таки, ще раз повторю, це буде заява до поліції про вчинення кримінального правопорушення. Да? Додатковими доказами того, що це не ви там проживали, да, і ви не спожили ту комунальну послугу, будуть саме ті документи, які підтверджують ваш виїзд. Це закордонний паспорт, це довідка В П О, якщо ви повернулись на територію підконтрольну України, це якась посвідка на проживання, якщо ви залишились у якійсь країні Європи проживати. Це ці документи, які підтвердять що ваше фактичне перебування не за адресою того житлового будинку, який знаходиться в окупації.
Також у нас є питання, але це вже більше до саме міської влади. Чи готовий Херсон до холодів та яка вирогідність, що підіймуть плату за комунальні послуги через недовгий період? Чи можуть підіймати плату в період воєнного стану?
Ну, заборони такої немає, на жаль.
Зрозуміло. Ну, я хочу додати, що ми будемо запрошувати представників міської влади і запитувати у них стосовно готовності міста до холодів, стосовно тарифів, які прогнози і так далі. Але ви можете вже нас запитувати про це зараз. Будемо збирати ваші питання і готуватися до цього ефіру. <clears throat> Пані Наталю, дякую, що сьогодні приєдналися і відповідали на наші питання разом із глядачами, наші з глядачами питання. І до нових зустрічей.
Да, дуже дякую вам за запрошення. Сподіваюся, що відповіді були корисні для глядачів.
На все добре.
Бережіть себе, да. До побачення.
Отже, друзі, нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Твіттері, Тіктоці та Ютубі. Зараз ви побачите на екрані, де можна нас шукати у соціальних мережах. Ну, а на Ютубі «Вгору» вийшло нове історичне відео про Курщину. А чи вперше на Курщині підняли український прапор? Чи є паралелі між тим, що в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році відбулося на Курщині та в Херсоні? Дивіться у відео, посилання на яке ви вже бачите у с-, у коментарях під нашою трансляцією. Ну і, як завжди, нагадую про можливість звернутися про, по правову допомогу до юристів Фонду милосердя та здоров'я. До речі, пані Наталя також консультує е, у е, фонді, тож ви можете е, звертатися за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Занотовуйте їх себе, якщо у вас є е, більше питань стосовно е, ну, тієї ж комуналки або е, оформлення виплат, пенсій і так далі. Всім дякую за ваші питання і е, бажаю всім гарних вихідних. До зустрічі наступного тижня.